Фізкультвправи у пошані. Ми їх дуже любимо. За хвилинку відпочинемо і працювати будемо.
Що потрібно для зарядки? Стати струнко, разом п'ятки, із дрібнички починаєм, з неба зірочку знімаєм. Не біда, що не дістали, розпрямились, вищі стали, руки ставим перед груди і ривки робити будем. Ноги віднайшли опору, руки вбік, а іншу вгору. Вправу добре знають діти, будем нахили робити. Вліво-вправо позгинались, як пружинки розпрямлялись, уперед всі нахилились, у млини перетворились. Як відхекалися трішки, пострибали спритні ніжки, наостанок потягнулись і привітно усміхнулись.